Прожила рік біля океану і така: ніколи більше. Постійні зміни погоди, неймовірні урагани, дощі. Платиш гроші за те, що ти знаходишся біля океану, але ти просто приходиш, дивишся на нього, але плавати там майже ніколи не можеш. Це занадто небезпечно, великі хвилі. В тебе є шанс просто забігти в воду і тебе одразу зносить. Постійно брудні вікна, бо ця така вологість. І взагалі пліснява усюди в домі, ці чайки просто величезні, які постійно в тебе там на балконі щось жеруть або серуть. Волосся моє одразу пушиться, дуже стає неслухняне. Туфлі в шафі просто я дістаю їх, і вони за два місяці просто зацвіли зеленим. І я думала, так, життя біля океану – це взагалі не те, чим здається, не хочу більше жити біля води. І тут доля мене звела до того, що я живу біля моря. Я думала, що мене чекає те саме, але це зовсім інше. Погода більш стабільна, море тепле, можна купатися, хвилі не такі великі, це не настільки небезпечно. І навіть таких великих чайок, як біля океану, немає. Знову чайка. І ти живеш біля моря і користуєшся цим, ти якби купаєшся. Тому якщо б я обирала, я, звісно, звісно, жила б біля моря, а їздила відпочивати там, просто подивитися на океан. Але жити біля океану я б більше не змогла. Вже було б мені оце отут. А після року біля моря я така: клас, хочу ще.